Подібна постійна пролонгація як термінів щодо завершення війни Росії проти України, так і угод з Китаєм, воно все підштовхує окремі круги в Сполучених Штатах Америки дуже скептично ставитись до будь-яких термінів Дональда Трампа. Трамп це відчуває, Трамп розуміє, що в нього вже за рейтингами чи не найнижчий рейтинг з усіх президентів США на день, в певний день правління, тобто там США перевіряють, що там на 100-й день, на 50-й, 200-й, ось зараз у Трампа це найгірший показник серед інших, і тому Трампу необхідні якісь кроки, які повернуть йому його рейтинг, бо інакше, знаєте, час летить то швидко, і до 2 листопада 2026 року лишається трохи більше року. А нагадую, що 2 листопада в США відбудуться вибори до Палати представників і третини Сенату США. І як би так не трапилось для Трампа, що якщо він нічого робити не буде, то до цього періоду демократи настільки отримують популярність не через те, що вони щось роблять гарно, через те, що є сприйняття цієї двопартійної моделі, і якщо є розчарування в республіканців, всі голосують за демократів. А якщо буде так, що і в Сенаті, і в Палаті представників буде більшість продемократична, то цілком можливо, що ми побачимо і третій імпічмент щодо Трампа, і на відміну від попередніх він буде мати якраз завершення того, чим повинен завершуватися імпічмент, або щонайменше у Трампа заберуть так званий спеціальний стан в економіці США, адже нагадую, що спочатку президентства Трампа було запроваджено надзвичайний стан в економіці США, який дозволяє Трампу робити багато кроків без погоджень з Конгресом. Ось зараз цей статус можуть прибрати і почати, як то кажуть, вручну займатися економікою Сполучених Штатів Америки, відтісняючи Трампа. Так працюють інститути в розвинутих країнах. Тобто Трампу це не потрібно, тому все ж таки думаю, що зараз, коли лишається ще рік з невеличким, до цього рік і 2 місяця, треба робити якісь дійсно кроки, які дозволять повернути йому свою популярність. Знову ж таки, наскільки це буде вдалим, подивимось, але прийняття виклику і демонстрація того, що США лишається провідною країною, це те, що безумовно залишить Трампа, верніше поверне Трампу його рейтинг.
Дональд Трамп, схоже, вичерпав вже ідеї для просування свого мирного процесу в Україні, адже, як ми знаємо, також його останній двотижневий термін минув без зустрічі, якої він прагнув між президентом України, а також диктатором Путіним, пише The Times, і така зустріч навіть не розглядається. Але знаєте, хотіла вас запитати, що ж буде далі? Чи Сполучені Штати Америки боягузливо вийдуть із переговорного процесу, чи врешті є якась ще надія на санкції?
Щодо виходу, це не виключено, але я думаю, що це опція, яку врешті-решт не задіють, тому що це більше нагадує морквинку перед віслючком, для того, щоб цей віслючок ішов вперед. Бо насправді у Сполучених Штатів зараз стоїть два завдання. Перше – це будь-якими способами, методами відірвати Росію від Китаю. Я вважаю це завдання нереалістичним, але тим не менш у Вашингтоні, у Білому домі вважають навпаки. Ну і другий момент – це, звичайно, підтримка безпосередньо союзників по НАТО. І є абсолютно правильне розуміння, що якраз результати війни Росії і України прямо будуть якраз програмувати подальший безпековий простір в Європі, а отже, це питання навіть уже внутрішньо натівське. Тому у цій всій ситуації у Трампа вкрай, ну скажімо так, неоднозначні можливості для подальшого ходу. Ну, точніше кажучи, не те, що можливості, можливості в нього великі, але з точки зору якраз виконання одразу двох опцій, в яких зацікавлений Вашингтон, це і створює постійно цю гру і хід маятника з одного боку в інший, і де Трамп намагається так відкрити шпарину можливостей. Але в нього, ну, якщо говорити про якісь структурні речі, поки що цього не виходить. І чим далі, тим Трампа звинувачують все більше у недостатній активності по українському треку.
Пане Ігоре, вітаю вас також. Дякую за те, що підключилися. Ну і трошки більше про Трампа, але з ухилом на той парад побєдобєсія, тільки не фіктивного такого більше, який в Москві люблять проводити, а той парад, що в Китаї відбувся, де дійсно показали потужну зброю, де зібралися світові диктатори та прихильники авторитаризму, і, власне, де вони чітко, навіть на світлинах помітно, як вони засвідчили співпрацю, в заявах помітно, як вони засвідчували взаємоповагу, називалися добрими друзями і так далі, і тому подібне. Ось вона вісь зла, ось вона фактично сформувалася, ось вона озброїлася, ось вона готова до нових дій. Тим часом президент США Дональд Трамп відреагував на це дуже рішуче і дуже потужно, як і годиться найсильнішому в історії США президенту, правда, самопроголошеному за цим титулом. Він написав, що лідер Китаю Сі Цзіньпін разом з диктатором Кремля Володимиром Путіним і главою КНДР Кім Чен Іном готують змову проти Америки. Ну і при цьому щось там на кшталт передав їм привіт. І знову ж таки питання, і що далі? Знову нікчемні погрози у соцмережах. Ми бачимо, що раз Путін на них не реагує, то тим більше значно потужніший Сі Цзіньпін на них точно реагувати не буде. А чи будуть якісь дії от саме у цьому контексті?
Ну, у цьому конкретному контексті, знову ж таки, два виміри подальшого ходу подій. Перший – військовий, те, про що, власне, говорив і сам Трамп на брифінгу, який було анонсовано заздалегідь. Мова йде про побудову системи «Золотий купол». Але ми ж прекрасно усвідомлюємо, що це, якщо і реально, бо тут є питання в реальності цієї ідеї, бо дуже вже, знаєте, схоже на зоряні війни Рейгана зразка 80-х років. Ну, навіть якщо і вкладатися зараз величезними коштами, якраз цей безпековий вимір вимагатиме просто шаленого часу для відповідної розбудови на території Сполучених Штатів і Канади. Але є другий вимір, це торгівельний. І про це, знову ж таки, говорить Трамп. Він говорить, що Китай більше зацікавлений в Сполучених Штатах, ніж Америка у Піднебесній. Відповідно, це якраз і такі ввідні до подальшого перемовного процесу, що стосується двосторонньої торгівельної угоди. Так, ми зараз на параді побачили фактично заявку, я це навіть називаю на таку велику війну або глобальне протистояння. Це точно не є аналогом параду в Москві 9 травня. В Росії це більше, як на мене, походило на, ну, все ж таки, такі сльози за радянщиною, плюс СВОшна вся ця повістка, але точно не якісь чільні місця на геополітичній мапі світу. А от Китай, справа діаметрально протилежна, дійсно найбільш грандіозний, такий найграндіозніший парад. І це сигнал конкретно Трампу. Я думаю, що той мільярд, ще ж кажучи, трильйон, 10 мільярдів доларів, який пропонується виділити на Пентагон в рамках наступного бюджетного року в Сполучених Штатах, то цієї суми і близько не вистачить на те, щоб, ну, хоча б наблизитись за темпами мілітаризації, те, що зараз нав'язує безпосередньо Піднебесна. Ми входимо в дуже-дуже небезпечний етап, де, звичайно, війна Росії проти України – це була предтечею цього такого глобального конфлікту. Ну, але, знову ж таки, це не активна війна ще, ні. Ми входимо в фазу холодної війни 21 століття, де основні актори – це, звичайно, Китай і Сполучені Штати Америки.